Всі поставили з цих літачків на своїх телефонах?
Ні, у мене на, на беззвучному завжди, так що
Mm. Mm. Тобто, якщо почнеться повітряна тривога, то почує, то почує, почує тільки Бодя.
воно буде чуто.
От. Окей, то що, ми будемо сьогодні говорити про е, те, що накипіло, те, що не накипіло, але накипіло іншим людям. Ну, тому що там є теми, які мені взагалі не зрозумілі, але вони реально викликали якийсь хаос в коментарях в thebuchacity. От. І взагалі про те, що відбулося за останній місяць. Я думаю, можемо обирати, що починати. На, на потім треба придумати, знаєш, яку штуку, типу, якийсь цей лохотрон.
Угу.
Типу, теми витаскує там. Тема номер шість, дивимося там.
Від підписника такого-то, знаєш, типу, тема номер шість.
Ну, як варіант.
Як варіант.
Да.
Людей залучати.
То що, що почнемо?
Російська музика в машинках.
Привіт! Вирішили спробувати новий формат про новини, які обговорюють наші підписники та підписниці. Якщо вам сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і коментуйте, звичайно. Поїхали далі. О, це прикольна тема. Це...
Це зразу, щоб було.
Щоб одразу всі зрозуміли, яка наша позиція.
Да.
Правильно? <laughs> Е, прийшов комент, да, від мами, е, чи від тата, я це не пам'ятаю, а, про те, що е, в парку Олівці або Диво, ми ще вирішимо з вами потім в результаті нашої подальшої розмови, як правильно його називати, а, ці машинки, на яких дітки катаються, що там час від часу грає російський реп.
Угу.
І це, мені здається, трешак.
Угу.
Це крінж.
Угу.
Ну, так, ти помоложе, ти знаєш точно. Що ви скажете на цю тему?
Це, ну, для мене взагалі дико, коли десь чуєш в громадських місцях якусь російську музику, там, в тому числі від якихось підлітків і так далі. Мене одразу придьоргує. Це дуже складна ситуація на сьогодні, типу, як можна таке взагалі слухати? А на дитячих машинках російський реп, ну, тут без коментарів.
Ну, а хто за цим має взагалі слідкувати?
Ну, блін, ну суспільство. Загалом це не повинна держава прям так сильно до цього, ну, в це втручатись, тому що це, ну...
Ну, тобто, ти... Тобто, по суті, типу, я як тато і ще там три, три тата мають прийти до цих ребят, сказати, що покличте вашого керівника.
Так. Звичайно.
Да? І все, і прикрить. А, а, хто, а хто давав, типу, на ліцензію, я не знаю, що там дають, типу, дозвіл.
Саме так, я думаю, це і працює. Ти думаєш, настільки все кру- круто цей бізнес організований, що там прям є ліцензія на музику?
Вони не можуть сказати? Ні, ну в, в плані, в плані, типу, ти що, думаєш, що якщо я зараз піду, там, не знаю, почну щось продавати в парку, і до мене не приїде якась структура від Б Н Р?
А, ти маєш, я думав, ти про музику саму ліцензію на музику в машинках, думаю, ого.
Ага, ні, ні, ні. От.
Тут вже жирно було.
Ну, коротше, ну, тут не зрозуміло, яким чином... Ну, ясно, що можна прийти, типу, визвонити керівника, чи власника цих всіх машинок, прикинь, олігарх такий, типу, Ламборджині, Феррарі, там всі діла.
Угу.
І, і теж російський реп в
Він на...
І такі, да, алло!
машині грає.
<laughs> Що, що хотів?
І він, він на такій же машинці приїжджає туди.
<laughs> Кому реп подвести?
<laughs> Тільки, тільки трошки більше, знаєш, така, типу.
І такий, знаєш, достає, достає б- б- этот, е, пак бабла, там, сувенір.
Угу. Золотий Геленваген такий під'їжджає, знаєш.
І з сувенірним баблом, типу, там, з фотографією Зеленського.
Чё какие вопросы?
От. Ну, типу,
Я, я думаю, пресувати треба. Ну, пресувати е, в здоровому глузді, але, типу, ну, як це працює, там, загальна думка, якесь таке.
Ну добре, тобі робили коментар, вони говорили, ну, щось, ну, в коментарі було описано, типу, що
ні, там люди теж почали писати, що вони це все чули. Але, типу, не було такого, що, типу, я, я дав, ну, по морді дав комусь.
чули, а хтось їм підходив, казав? Угу. Ні, ну, хоча б словами сказати, проговоритися.
Такого, такого не було. Ну, да. Ну, це треба перевірити, просто сходити. Знаєш, прийти такі, типу, прикинутися маленькою дитиною, сказати, хочу, дядя, хочу покататися, сісти в цю машинку і поїхати. І такі, типу, радіо включать, як в G T A. <laughs> Типу.
Ну, зараз, до речі, ж дуже робоча схема, коли ти, ну, фіксуєш на відео порушення, в тому числі там звернення, коли російською звертаються до тебе продавці і так далі, що вони не мають по закону робити, фіксуються, і потім, ну, люди спочатку хорохоряться, а потім вони вибачаються, кажуть там sorry, да, такого плану.
Ага.
Ну, тобто має бути якась фіксація і відповідна реакція, щоб це змінити, а не просто, ну, зафіксували, там десь почули, все.
Привіт, тут мав би бути величезний шматок, як ми просто покриваємо всім, чи тільки можна машинки в олівцях, але я щойно до них підійшов і мені дуже вічливо сказали, що вони все повидаляли, все позабирали, тепер такого не, не буде. От, і вибачали, що таке взагалі трапилось. Тому все, російської музики в машинках в олівцях нема. Ну, от, оця мені ще тема, тут, ну, з машинками, вона ще переростає в цю тему, коли молодняк за Д К збирається за будинком культури. І там теж, типу, прям з колонок з J B L цих здорових там лупашить російський реп, причому там такі, типу, з, ма- з матами, там, я тебя нагну і все остальне. Типу.
Угу.
То я вже кілька разів робив зауваження.
Інстасамка умовно, да?
Я, я ніколи не чув, чесно.
Угу.
Я знаю, хто це, ну, типу, чув в, в публічному полі, а хто це, ну, типу, але пісень.
Угу.
Бережеш вухо.
Пісень.
Ні, просто я іноді, типу, проходжу, слухаю там, ну, типу, російською грає український реп іноді, типу, це теж може бути.
Ну, типу, ні, не коли там мат на маті, знаєш, ну, як мінімум.
Може і в нас таке бути, ти просто не слухаєш такий реп.
Ну, не знаю. Ну, коротше, я вже робив кілька разів зауваження, був посланий дуже далеко, типу.
Ну.
І я такий думаю, блін, ну я вже стара людина, що я зараз позву, типу, вас, прийдемо наваль... наваль...
Рамситься.
наваляємо їх, нас ще посадять, типу.
Або нам наваляють.
Да, ну як варіант.
Легко. Сьогодні, сьогодні такі реалії.
Ні, ну я знаю кілька.
За що ви стояли? За реп.
Я знаю кілька імен, я можу зараз їх публічно назвати. Ну, ну буде, <laughs> буде, я потім реально можу, буду боятися ходити до себе в гараж.
Не будемо звучати.
Не, ти можеш назвати, просто ми зробимо пі, пі, пі.
Та ні, не дуже хочеться.
Давай без піпі.
Да.
Да, це, до речі, в цьому я вже розповідав, так, типу, загалом, але в Gentleman Club теж російські журнали просто лежать. Ну, типу, чотири шість нуль ззаді написано, на всьому столі.
Типу, досі. <laughs> Вони ще до воєнні, але, типу, такий, ну, класний дисонанс, коли ти виходиш з Gentleman Club, і там просто, типу, все там розбите, коротше, типу, стіни, ну, типу, напів там зруйнований фасад, заходиш в журнали з російськими діячами культури.
Ну, да. Ні, ну зараз бачиш, воно, воно все, ну, мені здається, у всіх е- сферах життя воно вже змінюється. Ну, в деяких взагалі дуже кардинально змінилося. От прям одразу. Як е, цей казав з Одеси. Е...
Хто?
Ах.
Коля Серго?
Ні.
Більше не знаю людей з Одеси.
Хто ще в Одесі є?
Комедіант. Е...
Жорік Делієв?
Це ти вже видав, скільки тобі років? Ні. Чоловік мама Ріки.
А, чоловік Мамеріки?
Ліхосмішник.
Ну, так, чоловік Мамеріки, так і будемо його називати.
Що він, ми, ми, що ми, ми заснули двадцять четвертого, а прокинулися двадцять п'ятого.
А.
Да? Чи двадцять, заснули, заснули, заснули двадцять третього?
Заснули в феврале, а проснулись в лютому. Там так було.
Да. Ну, бачиш, я не пам'ятаю. Ну, це, це така тема, типу, про багато, про багато сфер.
Ну, такий стрибок відбувся.
От. Я навіть бачу, я бачу по Бучі про те, що, ну, то, що в деяких навіть магазинах, там, наприклад, були всі ці вивіски, всі ці штучки, там, штендери, там, де що написано, там, воно було російською до двадцять четвертого лютого, зараз уже українською, це круто.
Прокинулись.
Ну, ти сказав про магазини вивіски, можемо зразу згадати а, пчолку, яка стала пчілка.
Пчілка, пчілка. Ні, ну вони
Ну,
Дж- Бджілка, по-моєму, не?
пояснили. Ні, так прикол, да,
ні, пчілка.
А, пчілка, а пчілка, пчілка, точно, точно.
вони таки написали пчілка, типу, що це, що це в принципі там...
Ну це, до речі, класний ребрендинг. Ну, він, типу, вони просто вигадали слово, але воно класне.
Ну.
Ну, вони букву одну замінили в назві, це яке.
Вони не вигадали, це реальне слово, воно є. Воно в словнику є, да.
Воно є, таке слово є? А, я, ну, типу, ніхто так не називає просто.
Ну, ніхто ніколи не чув, там же був ажіотаж теж, коли люди писали пчілка, пчілка, що це таке, там теж була купа обговорень.
Ну, да. До речі, магазин «Пчілка», якщо хочете у нас замовити рекламу. Інтеграцію.
І машинки.
<laughs> Машинки, машинки точно не захочуть. От. Про парк, давайте закінчимо цю тему якраз там, де про, про машинки.
З олівцями.
Да, як правильно називати? Напишуть, ми пишемо, типу, в thebuchacity в парку Диво там щось зробили. Всі, ні, це парк Олівці.
Хто не знає, що це.
Але, блін, тоді був, я пам'ятаю просто цей період, коли був е, е, прям голосування за те, як назвати цей парк. І я результатів його не бачив, але він, типу, ну, він на картах Гуглі навіть пробивається як, як парк Диво.
Угу.
А, голосування це ото великий парку в парку, да?
Але...
Що було загальне таке, там різні назви були тоді голосування.
Ні, це було кілька років тому, типу, і там просто було, що давайте придумаємо, як... Коли тільки з'явився, по суті, нормальний парк, оцей з олівцями, то він, по суті, так і називається парк з олівцями, да?
Угу. Угу. Ні, ну всі кажуть просто підемо на олівці. Ну.
Ну, да.
Не зрозуміло, звідки там диво. Ну, типу, диво, що там олівці стоять досі, що їх ніхто не виніс.
Диво, що там, диво, що там уже нема сцени. І це тепер я вже спалився, <laughs> скільки мені років.
Ні, там, там же зрозуміло, чому це диво. Там же стоять ці, типу, статуї. Да, да, ну, ну да.
Язичницькі боги, і це диво.
Я так прив'язував собі.
Ну, тоді
Чомусь.
Які статуї язичницькі богів?
Ну, тотеми, чи як, як вони правильно звучать, такі з дерева.
То волхви!
В то волхви.
То християнські волхви,
То волхви.
Християнські.
розумієш?
Волхви. Але в одному з парків такому, де там в Київській
От.
Бачиш?
області, в Україні дитину такі штуки привалили. Про це піднімалося питання.
От, і це ж я про це і хочу сказати, що там, типу, ну, по-перше, дуже багато батьків. Я як, ну, тато, е, коли моя дитина гралася біля олівців, я забороняв, по-перше, залазити на ці олівці, тому що, ну, особисто цими руцями е, разом з ДСНСниками нашими біля пожежки ми зрізали там болти, ну, які, об які можна було спокійно поранитись. От. А, а по-друге, там оці всі реально ці дерев'яні штуки, які не закріплені ніяк. Ну, я ще дивуюся, як вони ще не попадали, чому їх взагалі їх не забирають. То...
Або що не зафіксували, ну хоч якось на сьогодні, якщо їх так хотіли залишити.
Так і на що вони там взагалі?
Ну, типу, якщо хто хотів, вже б хоча б техніку безпеки, щоб дотримувалися.
З жидкими гвоздями тупо. В асфальті.
Окей, так а на що вони там? Там, там розмальована дитяча зона, де бігають діти, стрибають і все, там олівці, окей.
Ну, це питання до тих, хто ставив його.
Тут олівці теж оця прикол, типу, чи можна дітям лазити, чи не лазить. У нас публіка розділилася, тобто люди почали деякі сказати, так ви дивіться за своїми дітьми, а не в телефони, і тоді дитина не пораниться. А другі кажуть, типу, так вони там взагалі просто неправильно, ну там вони зроблені так, що можна реально поранитись, навіть якщо я буду біля дитини стояти.
Ну, питання тоді, хто їх зробив такими і хто дав добро, що можна таке встановлювати. Має ж бути, відповідно, це все зафіксовано, відповідальна особа і так далі.
Архітектор цього дива.
Бачу, тобі парк диво. <laughs> Диво, що там ще ніхто не покалічився.
А, о, ми знайшлись.
О, е, до речі, е, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть нам в коментарі, дуже цікаво. Потрібні олівці чи не потрібні олівці? Потрібні ці дерев'яні ідоловолхви чи не потрібні?
Угу.
І чи є там диво?
Ну, вночі вони, ну, дуже стрьомно виглядають. Коли йдеш, там нема світла, коли не було просто, ти йдеш і, ну, якийсь ритуал там проводять.
А тобі, е, от ти про світло сказав, а те, що там, типу, все життя горіли ці ілюмінації, новорічні ілюмінації, зірочки.
Ліхтарики.
Це нормально?
Ну, воно виглядало вже як, типу, ми звикли до цього просто. А, типу, людині, яка перша це бачить, то ні.
Ну окей, а коли, окей, а коли було е, заборонено вже районною радою, оце свята маскировка, всі ці штуки, воно все одно горіло.
Угу.
Ну, типу, в парку я звів.
Так і в центрі горіло. Ну, світла ще толком не було, а оці всі гірлянди вони світилися.
Коротше.
Так вони
Ну, типу, люди сиділи без світла і гірлянд.
Більше питань, ніж відповідей.
дванадцятивольтні, вони там не дуже беруть.
Думаєш?
Енергетично не.
Окей. Так, що у нас ще по парку є? По парку у нас ще...
То по парку в нас ще є ця алея нова.
Яка?
Е, міст побратимів, так би мовити.
От.
Цікаво, кому воно треба.
І, і що там,
Ну,
Що, що вона, що вона змінила для нашого, для нашого міста?
які...
ні, ну так можна казати про будь-що, але, типу, ну це як символ, символічно просто щось. Ну, типу, можна туди до, додавати буде, віднімати, не знаю. Ну, багато коштів, я думаю, на це не витратили. Але, типу, прикольно.
Може ж Бучанська рада з кимось фоткалася, там приходили, вже фіксували.
Просто вони... І просто дуже, воно дуже неякісно зроблено, це, ну, трохи є. Типу, коли проходиш, ти бачиш ці, типу, проміжуточки між плиткою і все таке, можна було трошки, ну, постаратись більше. А так загалом.
Ну, треба там ще походити буде з часом, подивитися потім, як воно і що.
Угу.
Що ти задумався?
У нас е, запала тиша, тому що я дивлюсь на Влада, щоб він не...
Так я нічого не роблю, воно саме.
Ага, окей. Добре, то таке.
Я дихаю чисто.
Так.
А ми дихаємо брудно.
Все. Все, закінчили тоді, ви щось нічого не хочете сказати про алею.
Ні, про алею мені що тільки цікаво, що її зробили, коли її робили, то вже і заробили ту вирву від міни, яка там реально більше року просто при в'їзді біля, біля Бонобо. Та дирка була, яку просто типу, постійно, от, от її тільки прибрали тільки тоді, коли вже вирішили зробити алею.
А, до речі.
Коротше ж є.
Ну, це, здається, взагалі був.
Оце я бачу великим плюсом цієї алеї, принаймні для мешканців Бучі, які проходять повз парк.
Це був просто такий, мені здається, загальний марафет, бо до річниці якби робили, і багато марафету там, там навели, десь підлатали щось, десь ще, і ну, просто повезло, що от під дату робили. Якби умовно там, може, не було б цього, то так би і було.
Ну, у нас, ти знаєш, багато типу речей оце під річницю визволення від е, окупантів. Е, дуже багато всього поробили, і, як ти кажеш, не дуже, ну, типу, я якості дуже великої не побачив. Друзі, визволення України триває, нашим героям та героїням постійно потрібна допомога. Останній збір, який ми закрили, був на авто. Разом ми зібрали понад чверть мільйона гривень, і авто вже на Бахмуті. А зараз триває збір на дрон для сто десятої окремої механізованої бригади, де служить наш земляк. І у цьому зборі можна за донат виграти ось такий підгон від наших військових. Це порохова туба до снаряду від гаубиці М сімсот сімдесят сім, або які називають «Три сокири». Давайте допоможемо нашим захисникам та захисницям якісно виконувати бойові завдання. Всі деталі в описі. Слава Україні! У нас, типу, зробили, що попало з алеєю героїв.
Тому що там реально деякі фотографії, там пікселя більше, ніж фотографія.
Та да.
Мені, ну там типу жах.
Ну, це дивно, так можна впустити.
Плюс помилки в цих текстах, плюс багато кого не було. І тут я погоджуюся з деякими людьми, які кажуть, що типу, ну всіх же зразу не можна було, ну типу, це дуже багато роботи, щоб всіх зразу зробити. Але окей, ви навіть тих, кого зробили, зробили б якісно. Типу. І...
Ну, але ми зараз бачимо, нові ж блоки підвезли і виставили вже сюди на другу сторону.
Ну да.
Тобто можна було б цю алею продовжити сюди і щоб всіх розмістити, щоб не було цього дисонансу.
Ну да. Ну і плюс, може, коли вийде цей подкаст, уже там уже буде зрозуміло, що там.
А ще, мабуть, не попередили двірників, ну, там Буча Сервіс, чи хто взагалі цим займається, типу, бо вони звідти прибирають квіти, і, типу, я не раз вже йшов, бачив, як вони розчищаються, типу, я такий, навіщо? Ну, там ленточки прямо обирають і все інше.
Вони і дерева фарбують, і, і, і листя забирають.
Ну, да, але ж, типу, ну, тут, ну, блін, у них що немає розуміння, типу, не чіпай. Це ж,
Ну, це не, я не бачив, але коли ти це сказав, для мене це дисонанс. Я побачив, я теж здивувався.
ну, типу.
Ну да. Ні, ну тоді до річниці реально там якось так прям дуже швидко все це прям раз і все появилось, знаєш? Ну, типу, і прапор на Ворзелі. Ну там, типу, так сам, сама найцікавіше. Мені історія про пар, прапор на, по, на,
На розвилці Ворзель Буча.
на розвилці, да, біля Ворзеля, вона більше запам'яталася не самим прапором і те, що туди президент приїжджав, а мені запам'яталося тим, як люди з Ворзеля е, просто, не знаю, якісь шквали агресії е, викинули на те, що там поставили ілюмінацію, такі, типу, великі букви I love Буча, що, типу, Кабуча, <laughs> ми Ворзель.
Угу. Угу.
Типу, про Ворзель забули.
Да, про Ворзель забули, да.
Був шум, так.
Ну і плюс, знову ж таки, ну якщо вже і робити такий меморіал з прапором, відновлювати його. Ну, пам'ятаєте, коли його перший раз відкривали, це було реально, типу, пафосно, класно, типу, що у нас найбільший прапор там, це в області чи де.
Угу. Ну, да. Вигля...
От.
Виглядав він прикольно.
Ну да, а зараз там зробили так якось воно там тож.
Що там зараз робив? Я навіть не бачу.
Зробили, зробили і зробили, ну, типу, щоб при, при, приїхав президент.
Да.
А і, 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 і мешканці Ворзеля теж сказали, типу, а у нас как би куча проблем, які ще можна робити.
Ну, чисто під подію.
От. Ну, у нас з цим реально постійні проблеми з, з, з дорогами, з відновленням. От. Ну, про відновлення, про, про хороше ми поговоримо, я думаю. От. Але про погане це про, ті, про дороги. Ну, перше, що я пам'ятаю, перший шкандаль, який був після деокупації, це да, тільки цей шматочок від Гетьмана до траси.
Вокзальний. Так, але типу про нього говорили, ну, далеко не, не тільки в Бучі просто.
Ну, да. Ну, там ще й,
Ну, типу, про нього вся Україна майже
Вся
ну, найкращ,
говорила.
Україна, до речі, так.
найкращ, найкраща фотка була, це фотка, типу, зі сторони е, Шевченка, з пам'ятника Шевченка.
Угу.
Там, де будинок обгорілий на фоні.
І, да, оббитий будинок, але ну, ложить новий асфальт на нормальний асфальт.
Ну, мені, мені ота відповідь міської ради про те, що ці гроші були за, за, закладені ще до, до окупації, вона мені дивна, тому що, ну, а що заважало ці гроші перевести під іншу статтю якусь витрат?
А там не інша була історія, що типу це хтось виділив і виділив саме на асфальт. Писали щось таке ще, що виділили саме от на асфальт.
Щоб, типу, замінити нормальний асфальт на, нормаль... на новий асфальт.
На нормальний асфальт.
Я, я, я чув цю версію твою, що, ну, просто не зробили перерозподіл коштів і, типу, вже виділили, тому будуть робити, типу, оце, це.
Ну, окей. <laughs> Типу,
Ну це дивно реально. Ну, типу, нові реалії почалися.
ну, типу, вони могли б, окей би. Вони могли б зробити ту ж саму вокзальну, тільки, по-перше, з іншої сторони, або, або, або е, там,
Да, вона трошки, ну, вона велика.
Ну так, да, колону там зірвали, а не тут.
де біля кампи. Біля кампи так само можна було замінити асфальт. Там теж постійно ходили колони, і, і, і біля кампи дуже багато людей настраждались від, від вибухів і все інше.
Але ж ми бачили, як тоді з тої сторони вокзальної зробили.
Біля кампи нормально.
Шматочок той не доробили, і скільки водії мучилися. Тупо шматочок не доробили, і всім хто там спускали, спускати.
Ні, у нас з цими ямковими ремонтами, я як водій, мені іноді дивує, як він робиться.
Ну, це, ну,
Сторіс.
Сезонний. Сезонний ямковий ремонт треба уточнити.
Це як ти кажеш, як я бігаю. дванадцять метрів побігав, типу, зняв сторіс і все. Це так само. Зробив ямку, щоб я зробив сторіс. І от, і все, ямка опять вже розбилась. Типу.
значить, якась технологія неправильна, якою вони оперують, не знаю. Типу, але ж, ну, якось в Києві зароблюють, вони більш-менш там хоча б рік тримаються, типу, а не, а не, а не, а не тиждень.
Столичні стандарти.
Да.
Окей, ну так дивись, навіть е, мені здається, що зараз вокзальна, там, де там з, з тої сторони, е, де відновлює джем, от там, де якраз колону, от, то мені здається, що там теж дорогу робили, е, ну, не вони, от, але мені чогось, я, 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 не, я не впевнений, це просто моя думка, що їм, напевно, хтось з фонду сказав, зробіть тут нормальну дорогу.
Ну, конечно.
Тому що, ну, не для цього ми це все вкладалися. І взагалі видно, знаєш, коли, типу, це фонд, видно, що вони не співпрацюють з якимись там прям, типу, ну, вони підрядники вибирають правильно, тому що ти їдеш класно.
Угу. Ну, я думаю, в них є якісь внутрішні стандарти, як правильно кого обирати, це ж не буча, ВМР. <laughs>
Але там теж трошки є нюанси, ну не сказати, що це там ідеально, на самокаті їхати, ти там трохи попригаєш. От. Але в порівнянні з тим, що от є по Бучі місцями, де ти їдеш і прям аж отак тебе трясе, то ну, це ка пе. А ще більше дратує, коли оці ями, от недавно ж теж робили, їх повирізають і отак залишають. І там через два тижні їх тільки заасфальтують. Ну, типу, да, щоб трошки підмокли, але це дуже дорого.
Може, треба, щоб в них дощик покапав, може, це така технологія, я ж, ну, я не в курсі.
В центрі теж от неподалік Рошену яма була ця здоровенна. Вона була дуже довго. Там машини прям теж ниряли в неї.
Ну, це капець. Друзі, ми створили Patreon. Тепер у вас є можливість підтримати нашу команду з дев'яти людей. Якщо ви хочете бачити ще більше якісного контенту, а також різних форматів, переходьте за посиланням у цьому відео.
Повернулись самокати в Бучу.
Прийшов сезон.
І, і для мене це, ну, велика біда.
Ми знову бачимо, як по три людини літає на самокаті.
Комусь біда, комусь не дуже.
Ну, гарно.
Ні, для мене, для мене біда, тому що я не можу там.
Наш режисер монтажу. <laughs>
Я не можу під'їхати е, до свого, до, ну, на парковку біля свого будинку, не можу приїхати нормально, тому що я їду посеред просто односто, ну, типу, од, од, однополосної дороги, посередині стоїть самокат, і мені треба виходити, його посувати, він починає білібікати, я потім сідаю в машину, їду, типу.
Угу.
Я не розумію, ну, з тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року президент підписав що-то там про те, що, е, про те, що е, самокати – це транспортний засіб.
Указ.
І, і, і типу, водії самокатів мають дотримуватися правил дорожнього руху.
Яка вірогідність, що всі ці люди, які їздять, знають права?
А права треба?
Ну,
Права треба на нього?
Не знаю, треба подивитися.
може, введуть окрему категорію. Але ну реально, от хто, всі, хто стоїть на самокат, знають права, звичайно, ні. Ну, того вони так і паркують.
Ні, я в плані того, що от можна підліткам там в чотирнадцять-п'ятнадцять кататися на цих самокатах, чи ні?
Ну, на, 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 на цих же ж можна?
Це зараз, ну, типу...
На...
Можна?
Можна.
Угу.
<laughs> От.
Поняв.
Ні, ну просто, блін, знаєш, типу, окей, ну, типу, ти їдеш на самокат. Я ніколи в житті не користувався цим самокатом е-
Ну, прокат.
на прокат. Ніколи.
Я теж ні разу.
От. І, ну, бо ти береш у мене мій самокат.
Дорого.
<laughs> Бо в мене є свій самокат.
Недорого.
От. І е, ну, я якщо їду, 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 у мене закінчились, типу, там, не знаю, гроші, да, закінчились на, на той кілометраж.
Угу.
Ну, ну, поставте цей самокат лівіше, правіше.
Та ні, ти просто кидаєш.
До речі, по цьому указу е, не можна, так як це транспортний засіб, то на самокатах не можна їздити по тротуарам.
Ну так.
Але коли ти їдеш по дорозі, тобі машини сигналять, що ти їм заважаєш.
Логічно. Да.
І вони тебе підтримують.
Це їхні, їхні лічні проблеми.
Ну, це така аварійна ситуація для тебе. Типу, якщо ти їдеш нормально по дорозі, ну, є водії, які сигналять. Їхав ввечері, взагалі було пусто, там три фури проїде. Їхав якийсь чи таксист, чи просто, він сигналить мені. Куди він сигналить, я не зрозумів.
Ти зупиняєшся, береш самокат за оцю.
Мені.
І...
І шашечку знімаю.
Це якщо не...
Кажу, добрий вечір, як у вас настрій?
Тільки не моїм, будь ласка.
Да, не його, я хотів сказати, якщо тільки, ну,
Ну, якийсь.
Ні, ну я або шукати ці самокати.
орендованим нашим.
Я це бігав біля цього, За Гран-Бурже в сторону ЖК «Модуль», це той, що, ну, коротше, що через дорогу вже епіцентр. Там, типу, є далі ще недобудовані ці секції, це Гран-Бурже, і там, типу, великий паркан сірий, якісь засрані ці всі, як це, кювети. Плюс лежить самокат. Думаю, тут два варіанти. Або людина приїхала і така, щоб, щоб тут машини нормально їздили, поставлю її на цей, на...
Угу. Стоян.
По чому люди ходять?
Ну, тротуар.
Тротуар.
По, по тротуару. На троту...
Чому люди?
на тротуар, а потім він десь впав.
То я.
Або хтось, типу, поставив на тротуар, а хтось ішов, каже, що тут стоїть самокат, і викинув в кювет.
Угу.
Або людина просто поставила, залишила так само, як оце у мене, тут посеред, посеред дороги їхав якийсь чувак, <laughs> взяв той самокат і закинув в кювет.
Вітер подув.
А потім ти такий йдеш, так де самокат, де самокат? Ага, в кюветі. М-м, там крокодили, не хочу туди лізти.
Ну,
Ну, в будь-якому випадку це не ок, така поведінка кидати самокат. Друзі, в цьому подкасті хочемо розіграти круту футболку. Дивіться, є такий жіночий варіант і такий чоловічий. Умови дуже прості. В коментарях напишіть тему, на яку б ви хотіли, щоб ми поговорили у наступному подкасті. І, відповідно, тема, яка набере найбільшу кількість лайків, та людина й виграє. Всім удачі!
окей, але загалом це проблема не далеко не тільки Бучі. Це проблема і Києва, це проблема і, типу, європейських міст, да, типу...
Це проблема культури. Це проблема культури людей.
Тобто ми, коротше, з подкаста про Бучу перейшли вже на подкаст про проблеми міста.
Ні, я просто кажу, що це, типу, ну, це така загаль, загальна проблема, тому що це нова якась реальність, яка імплементується в сучасність, і, типу, ну, окей.
Окей. Ну, типу, кожну проблему треба шукати шляхи вирішення.
Да, да, шляхи, шляхи, це, це, це стоянки для самокатів.
Які? Типу, ми...
Це, це шляхи вирішення. Ну, тільки там ти можеш ставити їх. І їх багато, щоб було.
Почекай, я знаю купу, я знаю купу народу, які, типу, ці самокати юзають як таксі, типу, от вони живуть десь там на, на... Щось вже купу, купу вулиць перейменували, давай якусь таку, що, що на, на,
Ну, на якійсь вулиці живуть і
Я
на якійсь, да,
вулиці.
розумію, але
десь в, такі, десь дуже-дуже далеко.
окей, робити так, щоб, ну, було не більше п'яти хвилин дійти до тебе додому. Ну, багато стоянок для самокатів, окей. Але можна ставити тільки там.
Там ще ж треба фотозвіт робити, коли ти ставиш.
Да, зроби, зроби на центральній. Зроби на центральній е, в Бучі стоянку на вулиці, на вулиці Центральній, на Яблоньки, в частний сектор.
Що? Центральна? Це не центральна. Де це? Не, не. А, а це ж перша вулиця Бучі взагалі.
Ну, типу, ну, це так само, як, як, як я кажу.
Так ні, зробити біля вокзалу, от і буде тобі центральна, біля моста прям, під мостом.
Мені взагалі, мені взагалі, я, хот, я машину здавав на СТО, хотів машину забрати з СТО. І думаю, як мені поїхати, типу, взяти таксі, е, машина, що приїхала і завезла мене туди, чи взяти самокат оцей на прокат і поїхати, чи взяти свій самокат і поїхати.
Угу.
Бо було на вулиці холодно. Но я жмот, і я поїхав на своєму самокаті. От, і
Це екологічно.
Будь жмотом. Екологічно.
Класно. Це ще один, ще одна, це, одна, одна фраза, одна фраза, яку можна запам'ятати.
Додушив. <laughs>
І я, типу, приїжджаю і розказую цю історію хлопцям, які мені машини робили, і вони кажуть, ну, ти б сюди не доїхав би на, на цьому самокаті, тому що сюди не, немає зони ді- дії.
Зона дії, да.
А це яблунька.
Він би пікав.
Ну, ну, таке.
Ну от.
Ну от.
Ну, типу, є нюанси, які не треба. Я ж кажу, там, а, коли ти паркуєш самокат, треба його сфоткати, показати, де ти його паркуєш. Просто треба, щоб алгоритм враховував, що не можна поставити аби де, посеред тротуара чи ще десь. Ну, типу,
А як ти це врахуєш? Це це, це зможе зробити тільки о, от, ну, типу, штрафи, каже.
ну, має якось основу.
Ну, Бодя нам каже, що штрафи. Бодя – це людина, яка за камерою, от я зараз дивлюсь на вас, а позаду цієї камери стоїть. Давайте.
Накидайте в коментарі е, шляхи
Як ви бачите вирішення цієї
Да,
вирішення.
ситуації?
накидайте в коментарі взагалі, як вам цей подкаст, і ми будемо закруглятися, бо ми щось вже дуже багато говоримо.
То...
Але більше трьох слів в один коментар, будь ласка.
А ще де, дехто каже сім. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобався цей подкаст і, і ви хочете бачити ще більше трьох, від трьох до семи слів десь там в коментах. Па-па!